Відправив на дистанційку увесь ліцей. Журналісти дванадцятого каналу довідалися деталі переполоху у Рожищенському ліцеї номер три. Нагадаю, у четвер вдень із закладу евакуювали усіх учнів та вчителів. Під час перерви старшокласник розприскав у коридорі перцевий балончик. До ліцею приїздили і поліція, і швидка.
Було звернення на лінію сто три, після приїзду бригади була надана допомога відповідна і залишено на місці, оскільки госпіталізація не потребувалася.
За словами директорки ліцею, у дітей та деяких вчителів сльозилися очі, була нудота, першіння в горлі, кашель та запаморочення. Втім, сьогодні в більшості ці симптоми зникли. Через отриманий дітьми стрес, сказала директорка, на один день учнів перевели на дистанційну форму навчання.
Ми вчора всі необхідні заходи зробили, провітрили. Сьогодні можна було працювати, але з огляду на те, що діти трошечки отримали стрес, просто педагогічною радою було прийнято рішення сьогодні попрацювати дистанційно.
Батьків хлопця, який наробив у ліцеї ґвалту, сказали нам в поліції, мають притягнути до адмінвідповідальності. Відомо, що зробив це п'ятнадцятирічний учень десятого класу.
Хотів спробувати, що буде. Цікаво було, як, чи воно щось там дає, не дає. Я думаю, що він шкодує про це, тому що коли він побачив, що ця, ця школа змушена була вийти на вулицю, то звичайно, що він тоді вже злякався.